Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіа Центр України «Ukrinform» продовжує свою роботу. Зараз ми будемо з вами говорити про аварію на трубопроводі «Північний потік». Коротко вам нагадаю хронологію подій. двадцять шостого вересня компанія-оператор Nord Stream заявила про те, що пропускна здатність впала до нуля на обох нитках газопроводу. Сьогодні у нас у студії Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, після цієї події ми бачили вже заяви і НАТО, яке дає оцінку, що і визначає це як, скоріш за все, диверсію. Після цього ми бачили заяви і публікації, які посилалися на британців, і британці вважають, що Росія причетна до цієї, скажімо так, події. І також вже бачили, що німецьке видання Bild теж приєднується до цих оцінок. Що ми можемо сказати, що відбулося за вашою експертною думкою?
Доброго дня. Ну, проста логіка каже, що це не могло бути ні технічною аварією, ні випадком, а просто тому, що труба газопроводу, який працює на глибині, ну, в тому конкретному участку між шістдесятьма і ста вісімдесятьма метрами в морі, і яка здатна витримати сто п'ятдесят тиск атмосфер постійного тиску під час роботи і до трьохсот в піковому споживанні, цю трубу не так просто пошкодити, ну, суто фізично.
А більш того, ну, абсолютно зрозуміло, що навіть зусиллями якихось там терористів-аматорів це було б неможливо абсолютно. Велика глибина, абсолютно відсутня видимість, це умови Балтійського моря, себто коли кажуть, що там якісь аквалангісти, водолази чи от просто опустилися там і спустили туди якусь взривчатку, це нереально. Ну, по-перше, просто взривчатка, яка не сфокусована, підірвалась би поряд з трубою, не, не, однозначно не завдала б таких пошкоджень, а по-друге, ви ще спробуйте знайти ту трубу спочатку. Тому, да, це явно добре підготовлений терористичний акт, він точно підготовлений дуже професійними людьми і дуже якісно. В іншому, ну, на жаль, я не є представником служби зовнішньої розвідки, чи, на щастя, може, не є представником служби зовнішньої розвідки, чи будь-якої розвідки, я не можу сказати, хто це зробив і чому це зроблено. А інша справа, що мене особисто радує, як експерта, який багато років з темою працює, що Україну щонайменш не звинувачує, поки що ніхто. А, мабуть, розуміючи абсурдність таких звинувачень, і ми не маємо виходу до Балтійського моря, ми не маємо там флоту, ми не маємо технічної можливості вивести туди якісь технічні засоби, але, ну, на мій погляд, найбільший інтерес, щоб це сталося, мала саме Україна, наша ге те ес, особливо в умовах, коли турецький потік втратив ліцензію на транспортування газу, вона відізвана нідерландським урядом, який його сертифікував на постачання в Європу, то, ну, фактично сьогодні українська ге те ес є єдиним нормальним легітимним шляхом постачати газ з Росії до Європи. Безумовно, наша О Г Т-компанія, яка оперує газотранспортною системою, виконує всі свої зобов'язання в повному обсязі і регулярно пропонує збільшити транспортування, але це вже не під нашим контролем.
Чи можете ви як експерт говорити про те, що такий ход подій, такі, така диверсія була вигідна саме росіянам і чому? Що така диверсія дасть їм?
Ви знаєте, на мою думку, ця диверсія може бути корисна саме росіянам тільки в одному сценарії: їм дуже подобається робити собі боляче. От якщо це там є якась партія мазохістів, то, безумовно, їм мало це сподобатись. Тому що е, знайти будь-яке логічне підґрунтя, чому це може бути вигідно Росії, я особисто не можу. Розповіді про те, що вони таким чином уникають штрафів, а знаєте, розмір штрафів по максимуму вимірявся в десятках мільйонів доларів, а вартість е, знешкодженого, зруйнованого газогону, ну, обладнання газогонів складає біля двадцяти мільярдів євро. Ну, знаєте, ніякі штрафи це не виправдовують.
Давайте поговоримо про наслідки такої події. Які технічні, перш за все, наслідки матиме така аварія чи диверсія, особливо для тих країн, яких це безпосередньо стосується?
Ну, це безпосередньо стосується Німеччини. З точки зору цього сезону, Німеччина готова до опалювального періоду, і взагалі Європа готова до опалювального періоду, і жодних проблем не виникне. Більш того, залишається українська газотранспортна система, яка здатна перекрити обсяги, які транспортувалися через північні потоки, і має резервні потужності абсолютно достатні, щоб за доброї волі постачальників і покупців забезпечити транспортування необхідних обсягів газу для будь-чого. Але ще раз, Європі зараз це вже нічим не загрожує, Україні зараз це нічим не загрожує, і єдиний, хто втратив, на мою думку, це, це Росія.
Які політичні наслідки можуть бути? Ми розуміємо, що відбудеться якесь незалежне розслідування цієї події. Скоріше за все буде розуміння того, як відбулося те, що відбулося, і які можуть бути наслідки в політичному е, секторі.
Ви знаєте, технічно я якраз можу уявити, що ніхто і ніколи не дізнається, що там сталося, тому що коли щось сталося на великій глибині і в одному з найбільш складних для оперувань під водою морів світу, то не факт, що колись розслідування покаже реальні результати. А ми вже тут з колегами навіть сміялись, що, ну, знаєте, такий сміх крізь сльози, але якщо росіяни могли попасти не в той Боїнг, то, можливо, вони цього разу потрапили не в ту трубу. А цілились в польсько-данську, попали знов в свою. Ну, якби це такий собі чорний гумор, але ну, вже, вже сьогодні нічого не можна відкидати по замовченню. А тому е, важко передбачити, що буде відбуватися. Людство не знає е, випадків відновлення такого роду інфраструктурних проєктів, себто тупо ніколи і ніхто не намагався відновити газогін, який е, під, підводний газогін, наповнений водою. Ну, себто зазвичай це просто хорониться і забувається, і укладаються нові труби. А чи можливо буде відновити північні потоки? Ну, дуже сумнівно. І точно ні в кого немає відповіді, як це робити. В світі немає відповіді. Не те, що в Росії, яка під санкціями і, відповідно, не може розраховувати на технологічні рішення західного світу, який, власне, якщо чесно, знов-таки і будував той Північний потік. А тому Перспективи відновлення я оцінюю як вкрай сумнівні.
Ну, ми вже бачили заяви німецького уряду, який сказав про те, що, скоріш за все, таке відновлення дійсно не є можливим. Але ми маємо також і вже такі інформаційні публікації про те, що начебто а, накануні такої події а, було виявлено субмарини російські саме у цій ділянці. Чи є якась інформація про це у вас?
Ну, знов таки, це ви маєте звертатися до урядів, які розповсюджують таку інформацію, і оцінити її там вірогідність і достовірність дуже складно, але зрозуміло, що саме росіяни мали найкраще розуміння, що треба зробити, щоб зруйнувати ці труби. Тобто ніхто краще за них цього не знав.
Тобто тепер, якщо поновлення буде неможливе, умовно кажучи, вся логістика буде проходити через нашу газотранспортну систему.
Ну, по суті, альтернативи нема. Навіть якщо припустити, що працює турецький потік і на максимальному там напруженні, то це шістнадцять мільярдів кубометрів, це відносно невеликий обсяг порівняно із ста сорока мільярдами, які може транспортувати українська газотранспортна система. А відповідно одна нитка Північного потоку два, яка залишилася, яку ніколи не запускали в операції, ще велике питання, чи можливо її окремо запустити в принципі, і точно вона не зможе транспортувати там проєктне, проєктну потужність. Тому, по суті, да, українська система в цій ситуації є ледь не безальтернативною.
Дякую вам, шановні колеги. Ви можете поставити свої питання. Якщо вони є, прошу мікрофон.
Вікторія Наконечна, Ukrinform. А якщо говорити на перспективу, чи може стати, стати ці аварії на північних потоках таким собі кроком до витіснення Росії із газового ринку Європи?
Та вже нема куди витіскати, там немає, нема Росії. Тобто станом на зараз Росія сама пішла з газового ринку Європи. І з ситуації, коли вона фактично його контролювала, вона зараз постачає приблизно вісім-дев'ять відсотків обсягів, які споживаються Європою, і її обсяги продовжують скорочуватись. Тому це вже не перший крок, це просто останній такий кілок, який добиває ситуацію. Ну, реально Росія шляхом власних зусиль втратила європейський ринок. Якби Україна боролася за це, а Росія продовжувала поставки і казала, що ми все виконаємо і будемо постачати і качаємо газ, ми би не добилися такого ефекту ще років п'ять, щонайменше.
Наскільки така втрата є болючою для економіки Росії?
Ну, п'ятдесят п'ять мільярдів доларів на рік, які заробляються за, за, за експорт газу. Це, якщо я не помиляюсь, приблизно вісім відсотків чи дев'ять відсотків всього бюджету Росії. Відповідно, ну, це буде боляче.
Я дякую вам, дякую, що ввели нас в курс такого важливої події.
Дякую.
Дякую вам, шановні колеги, і нагадаю, що у нас наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій тридцять. До нас приєднається Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті та за особливих обставин. І ми будемо говорити про результати роботи над пошуком зниклих. Залишайтеся з нами.